Всіх вітаю, друзі! З вами Фішер на зв'язочку, і сьогодні, братва, я роздам десять мільйонів звичайним людям. Але є нюансики, як це все буде відбуватись. Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені тридцять секунд. Я граю на проєкті Ukraine G T A, нуль п'ятий сервер Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Я змінив повністю нікнейм, щоб мене не впізнавали. Ну, хіба що тільки по айдішнику дізнаються. Коли я буду давати гроші, я взагалі не буду користуватись мікрофоном. Тобто я буду писати просто в чат, а точніше спамити карту, карту, карту. І якщо людина буде відповідати і давати нам карту, ми будемо переводити йому один мільйон. Тож я під'їхав до свого бізнесу, гроші я сьогодні вже знімав, зараз закинемо на карточку бабосики. Так, покласти бабоси, десь давайте дванадцять лямів, напевно, закинемо, тому що там комісії, туди-сюди. Тим паче шість відсотків, це, блін, капець як дорого. Щоб ми по-чистому скидали по десять мільйонів, по лям сто десь будемо кидати, і якраз нам вистачить. Все, братва, десять людей сьогодні отримає рандомним чином від мене по ляму, і це буде приємний плюс для них. Будемо їздити по таким місцям, там, де плюс-мінус новачки, і я думаю, що пару, пару лямчиків роздамо ще більш досвідченим гравцям. Буде цікаво їх послухати. А, давайте ще зараз заїдемо додому, я передягну е- скінчик, щоб мене точно не впізнали. Пару секундочок, братва. Можна такий скінчик Ахметова одягнути, я думаю, буде порядочно, да? Давайте його, напевно, візьмемо. Він такий якраз дяденька серйозний, денежку роздає. Ну, побігли. <laughs> Мені, мені, до речі, цей скін доволі до вподоби, він такий. Бусинка тут. Все, дивіться, перша людина, якої ми віддамо, це буде зараз, наприклад, перша, яка людина нам зустрінеться. Так що їдемо зараз. І кого зустрінемо, того доженемо, зупинимо, постараємось зупинити, якщо не буде втікати. І дамо лямчик на карту. І саме цікаве, братва, це буде подивитись на реакцію людей. Вдячні вони будуть, невдячні, чи гроші, можливо, вже нікому і не потрібні. Так, інкасатори порушують ен ер, по зустрічки тулять, звісно, це жорстко. Так, тут є щось, ну, коротше, ця траса, тут це місце завжди живе, а тут щось прям тихо, спокійно сьогодні. Ладно, поїхали далі. Можливо, зараз на парковці біля Епіку ми когось зустрінемо. Так, я бачу, що там є один маркер. Що тут за мужчинка у нас? АФК стоїть. Так, ну якщо я без войсу, я його навряд чи розбужу. Тому нам треба людина, яка буде саме бігати. О, евакуаторщик, це ідеально просто. Хто у нас тут? Дев'ятий рівень. Кайф. А він нас впізнав?
В мене нема.
Він нас впізнав, він сказав, Фішер, це капець, як він нас міг впізнати? У мене ж нікнейм наче змінився. What the fuck, motherfucker. А ну почекайте, дайте включу нік над головою. Ну, у мене Рома Монако. Як він мене міг пізнати? По айдішнику чи що? Капець. Ладно, їдемо далі. Давайте, ця людина нас впізнала, це не цікаво. Ця реакція буде тоді не справжня. Точно, на роботу трамвая поїхали. Там по-любому зараз буде мужичок якийсь. От якийсь мужичок работає. А ну, поїхали, подивимося швиденько. Ой, йолки-палки, блін. Нам треба машину взяти. Да, ми можемо взяти геліка, по геліку нас точно ніхто не впізнає. Ми ж бандити, дивіться, в нас тупо скін Коломойського.
То можна. Чи це Ахметов, чи хто це? Я вже забув, братва, хто це? Ні, це Коломойський. Куда? Який Ахметов, тю, оговорився. Коломойський буде ганять на геліку. <laughs> Прикольно? Прикольно. Так, який тут рівень у мужичка? п'ятнадцятий рівень.
Вот что ты хочешь? Что?
Я йому спамлю карту, він розуміє. Я йому пишу карту, він тупить. А чи може?
Уважаемый Гелендос, что вам надо?
Ну, що він такий тугий? Я йому пишу карту. Це ж не зрозуміло, що дай карту. Боже!
Чувак, что ты хочешь?
Він чат не бачить, чи що? Дай карту, мужик, я тобі лям скину.
Какую карту, блядь?
Боже, вже десять разів йому, а то й більше написав, що дай карту, карту моно. О, написав.
Я чат просто не прочитал.
А, він чат не бачив. Все, давайте закидуємо йому щас лямчик. Так, лям сто пишем. Все, пішли бабки.
Благодарю.
Пішли бабки, він буде дивитися скільки?
Подожди сейчас. А я не могу, бля, я не могу, я не могу телефон открывать в трамвае, сука.
<laughs>
Ладно, спасибо, благодарю.
Короче, він, він за те, що працює, не може відкрити телефон. Я поняв. Блін, тоді трамвайщики не підходять. Ну ладно, він все одно буде приємно здивований, коли побачить, що я йому лямчик закинув. Я думаю, що це буде йому плюс вайбік. А то він сидить тупо без ікс два працює на этом, на трамваї, а це доволі таки важко. Так що давайте... Газовщик! Газовщик — це ідеальний варіант. Який тут рівень? Який в нього рівень? Я не побачу. Давайте йому по сигналам. Нагадую, що ми без войсу.
Что ты хочешь, я понять не могу. Нахуя мне карту тебе давать?
Просто спамлюємо йому карту моно. Що значить таке?
Что?
Давай карту моно, блін.
Что ты от меня хочешь?
Я ж тобі пишу.
Блять, они, я не бедствую, дружище, мне твои деньги вообще до пизды.
Все, поняв, базару ноль. Найдеться ті, кому треба. А його, типа, це образило, я поняв. Ну ладно, можливо, це насправді когось і може образити. Але це ж, типу, все з добрих намірів. Тим паче я на мільярди скину, так що дійсно гроші то невеликі по факту виходять.
Убей! У меня баг. Убей! Убей!
<laughs> Блін, мужичок просить його вбити. О, доставщик лова. А ці мужички люблять гроші. Оцьому, отаким можна допомагати. Давайте спробуємо ще лямчик зараз подкинуть. По сигналам. Зараз він замовлення завезе, і ми його зупинимо. Тут десь поруч, да? П'ятий рівень. Ну, такому може пригодитись. Давайте писати карту Моно, можливо, він якось відреагує. Пише, що? Якщо карту Моно. А, в нього шостий рівень. З коли карта? Шостого чи з п'ятого? Е, блін, ну ладно, п'ятдесят к йому тоді просто накину. Блін, я щось тиканув, я думав, що я, я думав, що в нього буде, коротше, карта вже, а неї нема. Жусь, він так довго печатає. Ого, СПС написав. Та, будь ласка, братанчик. Ладно, поїхали далі. Щось, коротше, я то думав, так буде просто гроші роздати. <laughs> А гроші то так не просто роздать, лямчик. Так, тут хтось в будівлях стоїть. Давайте сюди залетим. І наступну людину поїдемо, напевно, шукати. О, якийсь на ніві мужичок. Це щось? Галопчик? О.
Це дівчинка? Анна Дігер. А ну давайте звернемось до неї. Пише нема. Сьомий рівень, вона може створити карту? В чому проблема? Це ж безкоштовно. Щось вообще, коротше, братва, як, як гроші роздать то? Як гроші роздать? Ніхто не хоче брати. Щас створить, може все-таки ж напише зараз. Але шкода, що вона теж без мікрофончику. О, скинула щось. Копіюємо карточку, відкриваємо моно і перекидуємо лям. Так, це все можна стерти. Ось так. Лям сто. Раз, два, три. Три. Все, гроші пішли. Цікаво, просто сьомий рівень, типу, вона, напевно, нещодавно почала. Хоча Дігер, така знайома фамка, можливо, вже досвідчений гравець. Ого, пише. Давайте їй якусь анімацію помахаємо. Помахав їй. <laughs> Помахав, кажу. Написала, дякую вам велике. І сумні смайлики. Або, можливо, хотіла веселя. Все, посигнали їй, катим далі, братва. Так, два лямчика ми поки що роздали. Знаєте, що я хочу? Я зараз хочу добратися до рибачків. До рибачків. Отам фарміли сидять, там і початківці сидять, отам можна допомагати нормально так. Так що зараз поїдемо на рибалку і знайдемо там когось. Або, не, або, а ми тут поруч біля полювання. Можемо заїхати на мисливство. Так, ну це ж багатенькі люди поїхали. Давайте на мисливство заскочимо, можливо, ми там когось зловимо. О, тут і рибаки, походу, тусуються. О, да, слухайте. А тут рибаків вистачає? О, там, там мужичок ловить рибу. Це хто у нас тут ловить? Можливо, хтось знайомий? Ні. До речі, один кілов.
Ти хочеш.
О, він з мікрофоном.
Сейчас дай чекну, яка у мене.
Щось він каже. А ну дайте підкручу трохи. Тут Коломойський бабуси роздає, бистренько пише карту. Щас. О, пише, пише. Щас закинем лямчика йому на базу. Блін, я таке тринадцять, двадцять дев'ять, сорок. Окей, тринадцять, двадцять дев'ять, сорок. Там-там-там. тринадцять, двадцять дев'ять, сорок. Лям сто. Раз, два, раз, два, три. Пішли бабосики. І можна з ним поздоровкатися, щось буде. Ой.
Йо, йо.
Шо там, мужок?
Це безплатно. Чорі... Спасибо. Дай привітаюсь, пацан. Дай привітаюсь, привітаюсь.
Давай, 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 давай. <laughs> Чиназес.
Ё-моё. Спасибо. Лучший.
Все. Мовчим, нічого не кажем, взагалі нічого не кажем. Лямчик буде йому на ход ноги, нормально. О, бачите, ще приємний попався максимально. О, це хто у нас біжить? Короче, ну ладно, поїхали далі, а то нас ще реально ще затулять. Поїхали, короче, поїхали, поїхали. Поїхали на бушку, може, заїдемо, там по-любому хтось тусується. І там по-любому є якийсь рижик, який хоче купити собі машину. Рижиків ми називаємо, братва, новачків. Тобто це нормально. Кожен з нас колись був новачком і їх називали рижики. Оцей, блін, прям старається біжить, дивіться, досі біжить. <laughs> Вже міг би сісти, я б його підвіз, але він не хоче. О, тут якась дівчинка стоїть, можливо, дівчинки дамо. Щось вона спить, я неї намагаюся розбудити. Давай, давай, маленька, прокидайся.
Слухаю, слухаю.
О, проснулась. Давай, карту Моно.
Навіщо?
Карту Моно!
Ай, зараз.
Так, щас вона має написати карту. Ну, вона вже така, вісімнадцятий рівень, типу, вона вже давно грає. В неї, напевно, бабосики вистачає. Але все рівно закинемо. Вона ж трошки написала чотири цифри, а треба шість, якщо я не помиляюсь. Тому чекаємо, поки напишу шість. Все, написала останні шість, копіюємо. Що закинемо неї трошки money. Ну, як трошки лямчик. Лямчик це теж непогано. Так, раз, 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 два, три. Ось так.
Навіщо?
Закинула бабосик.
Ого, а за що?
Ого. Да, Коломойський дає бабосики. <laughs>
М, Я дуже дякую, а за що така приємна
А Бог його знає, так от.
штучка? Давай, удачі. А за що?
А за що? А Бог його знає. <laughs> Я сам не придумав за що. Тому що можу. Так, ну, бачите, в принципі, реакції схожі у людей. Приємно здивовані, типу. Але когось це може і зачепити. Так, кому тут можемо бабусі кидати? чотирнадцятий, о.
Не знаю, вони... Що він робить?
Та ні, забей, просто. Да.
Сядь, я подивлюсь.
Окей, щас.
Ну, Рома, здорово.
Так, я Васі пишу карту Моно вже.
Карту моно дати тобі? Щас дам.
Ну, дивися, напиши щось в чат мені.
О, Васька.
Щас, почекай секундочку.
Рекомендована тут чотириста п'ять тисяч, двісті сімдесят тисяч, п'ятсот сорок тисяч максималка.
Вася написав карту. Все, Вася якраз хоче купити машину.
А, написав чат. Це Сергій.
Ми щас йому нормально закинемо.
А, Вася, привіт ще раз.
Здорово.
Щас ми йому закинемо.
А ну дай руль, що воно їде хоч.
Та їде, але тихо.
Блін, він щас уїде від нас?
А ну чекай, скільки, що мені гроші скинув? Я б твою мать.
На тобі роля, Вась.
Блядь, ті плям закинув. Це пиздец.
Пробуй.
Мені ті плям закинув, дякую. Ой.
Ай, я не то нажав. Нема за що, братанчик. Все, і поїхав дивитися. <laughs> Ну він вообще був приємно здивований, чуєш? Лямчик закинули йому, порядочно. І якраз машинку може собі купити. Можна якусь беушну взяти бешечку там, или кабанчика на детальках і нормально хасанить. Так, що тут у нас є ще якісь юні хлопці? Так, ладно, поїхали звідси. Тут ми вже все, в принципі, розібрали. Так, тут хтось треться біля торгового центру. А де він тут є? Ось якийсь мужичок стоїть, а він АФК, скоріш за все, там. А тут лікарня поруч, да? А, ні, тут якась, якась штука. Так, хто у нас?
Ви на набір?
Вітаю, перший набір.
Ні, пишемо Артему карту Моно.
Зараз.
Артему!
Так ось вам пан полковник напише, наверное. Ну давайте хочете, давай.
Так, все, Артему, Артему карту. Тільки Артему. Не Дмитра. Артему, ой, я ще здухну, блін.
На.
Так, Артем написав. І ще й в офтоп, до речі, написав. Це дуже правильно. Так, копіюємо. Все, Монобанич, переказ, стираємо, вставляємо.
Скинули.
Дякую.
Така проста реакція. Ну, в принципі, я, я більше не розраховую.
Ой,
Ха-ха! Оце ситуація.
Що, за все добре.
Я йому скинув лям, а він мене вбив.
сколько?
А, все, він не бачив, скільки я скинув.
Скільки тобі?
Сколько? Миллион гривен.
Блін, я підготовила, ладно.
Ты, ты шо, парень, я тебя сейчас поеду сам заберу с больницы.
Оце, блін, я, якщо чесно, я сам <laughs> такого не очікував.
Тобі лям дали?
Він місклікнув, просто мене шо...
Тобі лям дали чи що?
О, я досі їх чую.
Дай п'ятсот тисяч, по-братськи.
<laughs> Це капець. Так, давайте вилікуємось. А він тільки що поїхав там, коротше, <laughs> до лікарні, але це не таке вже, хай мене шукають. Я вже втік. Я вже втік не шукати наступних людей. О, а тут є не рибачок, тут є якийсь мужичок. О, у нього одинадцятий рівень. Так, ми нічого не робимо. Пишемо просто карту Муна. Нічого страшного, що він без мікрофону. Просто от таким мужичкам треба допомагати.
Так, подожди.
О, він з мікрофоном! Давай, давай.
Останній тринадцять сорок один десять.
тринадцять сорок один десять. Почув, братан. тринадцять сорок один десять. Лям сто на базу залітає молодому. Так, щас буду перевіряти. Надіюся, не буде кричати. Оп, вів. Що?
Дякую! Дякую!
<laughs> Блін, ну це круто, бачите, йому дуже приємно. Лови краба! А він пише мені дякую. Да я чую тебе. Давайте ще раз привітаємось. О! Кинув. Чи назис молоденький. Все, нічого йому не каже. Улітаємо просто. Просто уїжджаємо і все, щоб він такий думав, та за що? <laughs> Ну, це, ну, бачите, це було приємно. Йому дуже приємно було. О, це що у нас тут за гастер?
Допоможіть, будь ласка, немає ремонт-комплекта?
Є, братанчик. А ну давай, давай спочатку. Давай спочатку йому карту Муну напишу. Теж видно, що молоденький, а вже сімнадцятий рівень, до речі.
А скільки тобі дать грошей за ремку?
Пише, скільки тобі дає.
Окей, зараз дам. Зараз карту Бону.
Карту Бону, каже. <laughs> Так, братанчик, давай пиши карту швиденько, щас вернемо. Блін, це лесник врізався в нас якийсь. Так, копіюємо карточку. Чікс, відкриваємо, закидуємо. Раз, два, раз, два, три. Улітає лямчик. Щас він буде дивитися.
Ви що, мені, бляха, гроші дали?
Трошки дав, братанчик, перевіряй.
Є... Сколько? Сколько ви мені дали?
<laughs>
Лям!
Лям.
Є...
Давайте напишемо на ремку, хватить.
Дуже дякую.
<laughs>
Ду... Просто... Бо... Я даже не можу як сказати. Я, я даже не можу як сказати. Боже.
Написав йому на ремку хватить.
Да... Я тобі, мені на ремку хватить три тисячі, давай я тобі верну.
<laughs> Пишу, ні, це тобі.
Давай я тобі верну. Єбать, дуже дякую, я вам дуже вдячний. Що вас Бог оберігав, щоб ви були багачі в, в реальній житті.
Давай. <laughs>
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Привітаємося з ним. Все, братанчик, гарного тобі дня. Може, ти колись побачиш е, відосик цей.
Роман, в тебе є телега?
А, машину полагодить. Ні, нема в мене телеграму, братан.
А, окей, давай, удачки. Дякую ще раз велике.
<laughs> І тобі, братанчик. Коротше, це плюс вайбік, братва. Я не то, щоб, типу, стилю, типу, щоб там хтось щось кричав, робив. Просто приємно зробити такі плюхи. Типу, зараз ікс два нема акції, а комусь отак от лямчик просто перепав і приємно. Куди це він таке біжить, тупо боєць десятого рівня? Дивіться, як він пре. Що просто? Ой-ой-ой. Йому, напевно, машинку треба полагодити. Давайте напишемо спочатку. Карту моно. Все, написав теж карточку. тринадцять сорок вісім тридцять шість.
Братан, чимось допомогти? Пушечку дати? Пушку дать, Рома? Ром, пушку дать?
Скинув йому бабки.
Бажаю здоров'я, допомога потрібна?
Окей, давай, удачки.
Все, він пише дякую. Давайте я з ним ще привітаюсь. Кстати, ось генеральчик.
Бажаю здоров'я вам. Можливо, допомога потрібна.
О, давайте йому теж.
Ремкомплект, якщо є.
О, в нього є мікро. Він мовчав.
Дякую велике.
Давайте останній лямчик ось якомусь генеральчику можна закинути. дванадцятий рівень, все ж таки. Теж нещодавно почав. Я так розумію, що він в Дніпрі працює. Зараз йому допоможемо. Закинемо кешика. Так, що він написав? тринадцять, двадцять шість, п'ятдесят два. тринадцять, двадцять шість, п'ятдесят два. Давайте спробуємо перевести. Тоже лямчик. тринадцять, двадцять шість, п'ятдесят два. п'ятдесят два. Закидаємо лям сто. Це останній, до речі, лямчик. До речі, давайте йому тоді закинемо всі лям п'ятсот сімдесят вісім. Отак от уже останньому просто всі бабки віддамо, які в нас є на балансі. Отак, ляпс. <laughs> Але коли ти без мі...
Єба, подякував, подякував.
<laughs> Давайте, як там є анімація? Щас, де там віддати честь? Ляпс. Давай п'ятюню, братанчик. Щоб тобі на ход ноги купиш собі щось по-любому, якусь машинку нормальну.
Е, зараз, зараз, секунду. Ну, в топ, в разі чого дзвони, приїду, поможу.
Ого, він номер свій дав, щоб йому допомагати. <laughs> Прикольно. Бачите, ми зв'язями оброслись. Тепер у нас є зв'язі в Дніпрі. Поліції причому. Ну ось і все, братва. Ми роздали десять мільйонів. Це, в принципі, зайняло у нас не супер багато часу. Е, я думаю, буде насправді ще швидше. Людям приємно, коли їм так бабоськи підганять. Хоча, в принципі, кому б це було неприємно. Саме прикольно те, що ти це робиш просто без будь-якої віддачі. Ну, а я роблю вам це для вас, це щоб показати. Свого роду такий контент, що у нас сьогодні вийшов. І я роблю це просто з рандомними людьми. Це ніяка не постанова, тому майте на увазі, якщо будете потім в майбутньому під'їжджати і просто просити гроші, я так, братва, ну не даю. Я просто це роблю від щирого серця, коли мені хочеться, коли я маю змогу. Якось так. Я всім дякую, братва, за перегляд. Не забувайте підписуватись на каналич, ставити лайкосики. А з вами був Фішер. Всім па-па.